Добрий день, мене звати Олександр Аксьонов, я родом з міста Краматорська Донецької області. В колишньому професійний футболіст, все життя грав в футбол, але так сталося, що під час війни отримав травми. Футбол закінчився, і мені треба було рухатись далі. Трошки соромно про це говорити, але я в 29 років почав читати. Прочитав першу книжку, яка досить змінила моє уявлення про світ. У мене є мій друг дитинства Микола Гаркавченко, родом з Краматорська. Ми з ним з 13 років були в футбольній академії разом в Донецьку. І ми з ним почали щось думати. Слухай, давай, бо він теж працював в компанії одній менеджером. Слухай, давай щось думати, давай щось думати. Ми почали шукати, почали займатися якимись дрібними перепродажами. І десь через 2-3 місяці випадково Микола зустрічає хлопця, який, до речі, мій сокласник з Краматорська, який там 10 років жив в Китаї. І він каже, я можу допомогти якусь інформацію вам, підсказати, як працює. Почали дізнаватись цю інформацію, я раз приїхав в Київ, з ним зустрівся, ми почали розмовляти. А виявилося так, що у Колі є собака, французький бульдог, який став, в принципі, обличчям нашого бренду зараз. Той бренд, який бачите на Барпі, це обличчя його собаки Лілу. Деякі породи собак – це дійсно діти, ті ж самі французи, там, хаски і так далі.
Та всі собаки діти.
Ну всі, ну є такі, що прям вообще вона, ну, дитина. Ми почали це вивчати щось, і прийшла ідея спробувати замовити якийсь рандомний товар з Китаю. Ми вибрали амуніцію в районі 500 позицій, і я просто по Ужгороду в вихідний день ходив по зоомагазинах, шукав власників, показував так, от дивіться, кажу, я всіх обманював, казав, що цей товар вже приїде через тиждень. Казав, дивіться, цей товар буде через тиждень, через два, чи цікаво вам це? Десь із 10, там, 20 людей мені сказали троє, що це класний, крутий товар, вони такого не бачили, їм цікаві ціни, і якщо я його привезу, вони його візьмуть.
Угу.
І все, нам виїхав товар, а він їхав до нас десь більше 3 місяців.
Ну, Китай.
Да. І тут приїжджає цей товар, як я щас, в мене є теж фотка. Дружина дуже була <laughs> в шоці, коли я привіз, як ця кімната коробок в квартиру, отак їх розставив пазліком. Ми відкрили коробки і здивувалися, що товар був настільки якісний. І ми за перші 1,5 місяці продали відсотків 60 всього цього. Причому ми продали з мінімальною націнкою, і люди типу дивувалися, блін, у вас такий крутий товар, чого ви так його дешево продаєте? На той момент в Ужгороді з'явилися безкоштовні навчання для молодих підприємців.
Вони робили різні навчання, де приходили різні спікери і розказували про різні етапи, як працює бізнес. Я ходив на ці навчання, це були безкоштовні. Я працював вже на іншій роботі, працював менеджером по продажу на інтернет-сайт, де насправді досить круто мене навчили продавати, знаходити переваги, то безкоштовно було. І я пам'ятаю, як я їх обманював і придумував якісь історії, щоб піти на ці безкоштовні навчання. І вийшло так, що я прийшов на 2-3 навчання, були дуже цікаві теми, круті спікери, я досить багато інформації витягнув, прям сидів і розумів, у мене голова взривалася, пам'ятаю, після кожного навчання я дзвонив дружині, і поки йшов пішком додому, я їй розказав, вона каже, ти зараз прийдеш додому, розкажеш. Я кажу, я не можу, мене розпирає. І пам'ятаю, один був там третій чи четвертий етап навчання, і там було 5 етапів, і хтось виграє грант від цих спікерів.
Угу.
І там була для мене на той момент не досить цікава тема гранди. Думаю, блін, іти не йти. І вийшло так, що у мене зустріч по роботі була недалеко від цього готелю. Я думаю, ладно, піду. Приходжу туди, там виступає, як виявилось, мій майбутній партнер Гришин Пилип. Він виступив, <clears throat> далі виступає інший спікер, я підійшов до нього і запитався. У мене цікавили деякі питання по експорту, і він каже, слухай, а чим ти взагалі займаєшся? Ну, я кажу, ну, я бізнесмен. У мене, я навіть не розумівся тоді, щоб ви розуміли слово дистриб'юція в нормальному розумінні. Фактично я займався оптовим продажем. Дистриб'юція – це прям побудована модель, це логістика, це досить складні процеси.
Угу.
Я говорю, у мене дистриб'юція зоотоварів, амуніції. Він такий, блін, круто. Каже, слухай, може це знак? Я говорю, в смислі? У мене є, типа, цікава ідея і у мене є круте обладнання. А він мені каже, дивись, у мене, ми релокували з Харкова, а у мене виробництво харчування для людей, сирні кульки. Він робить сир, він розказав про свою технологію, що він її придумав, запатентував.
Ну, сама оця ідея снеків для тварин, вона просто якось виникла.
Спільна. Вона виникла,
Ну, типу, в тебе ти займаєшся тваринами, а він вкусняшки, і ви.
а в нього була ідея, що можна сушити щось для тварин, але вони в цьому напрямку не розуміють, ну не те, що не розуміють, вони знали, що це цікавий напрямок, але не було часу, бо в них є діючі бізнеси, у них діючі моделі, досить треба з ними працювати. І вони шукали фактично людей, хто розбирається в петфуді, в пет-індустрії, які візьмуть і очолять на себе це.
Угу.
Так ми заснували компанію, я став тут якби директором, співзасновником.
Ми заснували торгову марку Барпі. Це наш бренд, над яким ми працюємо. Ми його почали розвивати. Шлях був досить на початках такий хаотичний. Ми просто всюди, де тільки можна, відправляли нашу продукцію, в чому тільки завгодно, їздили на виставки, на фестивалі, де ми тільки не були.
Угу. Замислювався, якби ти тоді не прийшов на цю зустріч,
Да, це я дуже багато про це задумуюсь. І
що би було? Ну, як би?
я думаю, що з тим бажанням і з тими діями, які я робив, я думаю, що було б щось інакше. Не знаю, в якому масштабі, не знаю, в якому форматі, але щось було б, тому що в той момент я чітко прийняв рішення, що я побачив перспективу в тому. Я побачив, що той товар, зоотовар, він, ну, можна з тим класно працювати. І там момент навіть був не про заробіток. Я дуже в своїй голові хотів побудувати якусь модель, яка буде працювати і без мене.
Розповідай, де ваші снеки можна купити? Око.
Якщо це зооіндустрія, то це майже всі національні мережі і ОККО зараз. Ну і, в принципі, нам допомагають розповсюджуватись наші партнери-дистриб'ютори.
Дякую дуже, Олександр.
Да.
Було дуже цікаво і навіть смачно. <laughs>
Да. <laughs> Всім дуже дякую, дякую, що приїхали. Сподіваюсь, ця історія когось може надихати, не знаю, щось цікаве.
Ну, мене вже надихнуло, знаєш.